Це дуже добре, що є курс підготовки і базовий, і фаховий, тому що людина може розкрити свій потенціал і максимально ефективно е, надати користь е, в захи- на захисті вітчизни. Це дуже таке важливе рішення, і кожен його приймає самостійно, але я вважаю, що кожному потрібно вирішувати, куди він хоче рухатись і в якій країні він хоче жити. От, наприклад, в нашому взводі багато людей сумнівались, іти, не йти, мобілізовані були, але коли вони прийшли сюди, коли вони пройшли бойове злагодження, коли вони навчились завдяки нашим інструкторам, розкрили свій потенціал, це вже зовсім інші люди. Це вже набагато більш е, мотивовані люди, набагато більш професійні вже військові, які можуть захистити і себе, і, і своїх побратимів. І це відкриває дуже багато людських якостей у людини, тому що двадцять чотири години вона е, ходить на межі і е, випробовує себе.